Прийом пацієнтів в укритті через тривалі повітряні тривоги в Тульчині. Амбулаторія прийматиме хворих в укритті. Враховуючи тривалу повітряну тривогу, Тульчинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини прийматиме хворих в укритті. Про це повідомили в адміністрації амбулаторії. У нас на зв'язку Сергій Кушнір, головний лікар. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть про роботу медичного закладу під час повітряних тривог, чому було прийнято відповідне рішення?
Враховуючи те, що наш заклад заключив угоду з тридцяти восьми тисяч населення, і бачачи те, що люди хочуть звертатися до нас і мають бажання, але ми під час повітряних тривог цього не могли зробити, враховуючи те, що у нас в Тульчинській амбулаторії є заклад е, е, радіаційного захисту, ми прийняли рішення приймати там пацієнтів. На сьогоднішній день е, в радіаційному захисту у нас є е, підключено засоби інтернету. Ми можемо приймати і проводити повне обстеження людей, і там зроблено у нас прийом лікарів Тульчинської амбулаторії загальної практики. Крім того, зроблений прийом лабораторного відділу нашого, де проводяться всі е, ті загальні аналізи, які потребуються на сьогоднішній день нашим пацієнтам.
Які саме медичні послуги будуть проводитись в укриттях під час повітряних тривог? Чи це весь спектр послуг, чи якісь конкретні ще зазначите?
Це буде весь спектр е, наших закладів. Це прийом громадян як лікарями загальної практики сімейної медицини, так і проведення всіх тих е, лабораторних обстежень, які відповідають нашому пакету послуг.
Дякую вашому медичному закладі і вам, що піклуєтесь про безпеку пацієнтів. На все добре.
Дякую вам.
Сергій Кушнір, головний лікар Тульчинського центру, з нами був на прямому зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі.